Пенсійна програма від TAS Life. Що це за продукт? ТАС-Пенсія – це накопичувальне довгострокове страхування життя, що поєднує регулярне заощадження грошей, захист на випадок непередбачуваних ситуацій, смерть, інвалідність, гарантовану виплату у визначеному пенсійному віці. Ключові переваги для клієнта. Перше. Накопичення коштів на пенсію. Людина самостійно створює собі пенсійний фонд, незалежно від держави чи стажу. Аргумент. Державна пенсія – це виживання. ТАС-Пенсія – це гідне життя після шістдесяти. Ви самі керуєте своїм майбутнім. Друге. Фінансовий захист родини. У разі смерті або інвалідності родина отримає гроші, незалежно від пенсійного віку. Аргумент. Навіть якщо вас не стане, гроші залишаться вашим дітям чи родичам. Це відповідальність, а не просто заощадження. Третє. Гарантований дохід бонуси. Щороку компанія нараховує гарантовані, плюс дивіденди від інвестування, зазвичай десять п'ятнадцять. Аргумент. Це більше, ніж у банку, і стабільніше. Гроші не просто лежать, а працюють на вас. Четверте. Гнучкі умови. Вибір суми внеску від одна тисяча гривня місяць. Можна змінювати розмір платежу. Страховий захист діє навіть при тимчасовому припиненні платежів. Аргумент. Це не примус. Ви самі визначаєте суму, а при потребі змінюєте. Життя непередбачуване, і ТАС це враховує. П'яте. Податкові пільги для офіційно працюючих. Держава повертає до вісімнадцяти відсотків від суми внесків через податкову знижку. Аргумент. Ви вкладаєте десять тисяч гривня на рік, і держава повертає до одного тисячі вісімсот гривня. Це як знижка на майбутнє. Шосте. Надійність і контроль. Компанія TAS Life має ліцензію Національний банк України, рейтинг надійності. Кошти інвестуються за чіткими законами, у консервативні інструменти, держоблігації, депозити. Контроль через мобільний додаток, особистий кабінет. Аргумент. Це не піраміда і не ризикова інвестиція, це офіційний продукт, що контролюється державою. Сьоме. Юридичний захист коштів. Накопичення за програмою ТАС-Пенсія мають особливий юридичний статус, завдяки чому Не конфісковуються при судових справах. Не арештовуються, навіть якщо клієнт у чорному списку банків. Не діляться при розлученні, бо це не банківський вклад, а особисте страхування життя. Аргумент. Ці гроші – ваша особиста недоторканна приватна власність. Їх не забере суд, не арештує виконавець і не ділитиме колишній партнер. Це ваша фінансова фортеця. Як це пояснити людині просто? Якщо в житті щось піде не так, суд, борги, розлучення, ваш пенсійний капітал залишиться тільки вашим. Це не рахунок у банку, який можуть заблокувати, а страховий контракт із правовим захистом. Восьме. Для кого підходить ТАС-пенсія? Людям від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ті, хто думає про майбутнє. Молоді батьки, для дитини – окремий поліс. Люди передпенсійного віку – для додаткового доходу. Ключові аргументи. Це ваша пенсія, не від держави, а від вас. Найкращий час почати – вчора. Другий найкращий – сьогодні. Залиште дітям не лише спогади, а й фінансову підтримку. Накопичення – це не про великі гроші, а про регулярність. Пенсія – не кінець життя, а новий його етап. І він має бути достойним. Ваш консультант Олег Бережний. Імейл авина равлик ай крапка ю а. Телефон, Telegram Viber тридцять вісім, нуль дев'яносто сім, вісімсот сорок сорок сім дев'яносто шість.